Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич, я вчителька історії. Сьогодні поговоримо про те, чому князь Володимир вирішив хрестити Русь і як це впливає на нас сьогодні. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році у Києві кілька разів був тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Під час одного з візитів він завітав до Софії Київської, найдавнішої кам'яної споруди, яка повністю збереглася з часів Русі. Гуляючи Софією, Борис Джонсон підійшов до саркофага Ярослава Мудрого, а на ньому з легкістю прочитав видряпаний напис англійською мовою, який залишив такий собі Роберт Віллард 500 років тому. Цей чоловік хотів залишити згадку про себе в історії у такий спосіб. Та чи дізналися би ми про це, якби він залишив такий напис просто в якомусь помешканні? Але ж ні, він обрав один з найвеличніших храмів, будівництво якого стало можливим завдяки тому, що мешканців Русі охрестили. Чому ж вирішили охрестити Русь? Що це дало нашим предкам і нам із вами? Розберімося. Хрещення Русі відбулося давно, 1000 років тому. З цієї причини реконструювати цю подію ще те завдання. До того ж, хрещення оповите численними легендами. Одна з них переповідає, що князь Володимир вислухав з десяток проповідників. Вони розказали йому про різні релігії, зокрема про християнство, іслам, юдаїзм та інші. Зваживши все, князь вирішив, що немає у світі кращої за християнство релігії. Тому зробив у 988 році християнство державною релігією Русі. Відтоді русичі, які до того були язичниками, стали християнами. Володимир долучив їх до потужної цивілізації, культурним центром якої була Візантія. Однак, чи справді все було саме так, як передають подібні оповіді? Трохи заглибимося в історію та поміркуймо.
Історики довідуються про минуле з різних джерел, зокрема писемних. Так от, візантійські джерела говорять, що десь на 130 років раніше від Володимира до християнства навернувся інший князь Аскольд. Та й не сам, а разом зі своїми воїнами. Є також у джерелах інформація, що за часів князя Ігоря, діда Володимира, в його оточенні були як християни, так і язичники. Дружина Ігоря і бабця Володимира княгиня Ольга теж охрестилася. Для цього поїхала у столицю Візантії Константинополь. До церемонії її хрещення долучився сам візантійський імператор. Ольга навіть робила спроби поширити християнство серед населення, щоправда, доволі невдалі. Син Ігоря та Ольги князь Святослав мав славу противника християнства і запеклого язичника. Так воно було чи ні, складно сказати. Може, Святослав був сильно заклопотаний своїми постійними військовими походами, і йому було не до питань вірувань. Його син, наступний князь Русі Володимир, на початку свого правління теж постає затятим язичником. У літописі згадується, що він поставив поруч зі своїм двором ідолів, різноманітних божеств, яким поклонялися слов'янські племена. Головним богом був Перун, якому ще й робили жертвоприношення. На тому Володимир не зупинився і поставив храм-капище, ніби міцно закарбувавши язичництво на цих землях. Що ж могло трапитися такого, що князь Володимир змінив свою думку? Навіть не думку, а переконання. Чи могло бути таке, що заснув він язичником, а вранці прокинувся і вирішив неодмінно стати християнином? Особисто я сумніваюся. Мало трапитися щось дуже важливе як для Володимира, так і для Русі. І таки трапилося. У Візантії тоді правив Василь II, та його статусові імператора загрожувала небезпека. 987 року головнокомандувач Східної візантійської армії Варда Фока проголосив себе імператором. Знайшлися прихильники Фоки, які його підтримали. Тепер уже Василь II мав шукати союзників, які б допомогли йому розібратися з Варда Фокою. Тож Василь II вирішив звернутися до нашого князя Володимира.
Оскільки становище візантійського правителя було геть кепським, то довелося багацько наобіцяти Володимиру за допомогу. Навіть сказав, що віддасть йому в дружини свою сестру Анну. Цей аргумент не на жарт зацікавив Володимира. Однак цей шлюб міг відбутися за однієї важливої умови – Володимир мусив охреститися. Весною 988 року об'єднане русько-візантійське військо розбило Фоку. Василь II врятував статус законного візантійського імператора. Однак тепер він не поспішав з одруженням сестри Анни і князя Володимира. Все ж для візантійців це був не дуже вигідний союз. Русь залишалась язичницькою державою, що в рази понижувало статус Володимира як нареченого. Тож руський князь вирішив домогтися свого силою. Він пішов на місто Корсунь, нині більш відоме як Херсонес у Криму, який тоді контролювала Візантія. Місто сильно постраждало від армії Володимира. Князь пригрозив Василію II, що те саме зробить із Константинополем, якщо імператор не віддасть йому в дружини Анну. Василій II, вочевидь, повірив у погрози Володимира. Згодом Анна стала його дружиною, а сам Володимир – християнином і щасливим чоловіком візантійської принцеси. А ще отримав друге ім'я – Василій. Так започаткували традицію надавати друге ім'я після хрещення. Завдяки вдалому одруженню і хрещенню Володимир дуже швидко підвищив свій статус. Тепер потрібно було охрестити русичів. Літопис «Повість минулих літ» містить розповідь про те, як хрестили киян. І коли прибув, повелів він поскидати кумирів, тих порубати, а других вогню отдати. Перуна ж повелів він прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори по Боричевому узвозу на ручай, і 12 мужів поставив бити його палицями. Потім же Володимир послав посланців своїх по всьому городу, говорячи: «Якщо не з'явиться хто завтра на річці, багатий чи убогий, чи старець, чи раб, то мені той противником буде». А назавтра вийшов Володимир з попами цесарициними і корсунськими на Дніпро, і зійшлося людей без ліку, і влізли вони у воду, а попи, стоячи, молитви творили. І було видіти радість велику на небі й на землі, що стільки душ спасається.
Яке враження на вас справив цей уривок? Як ви думаєте, з яким настроєм кияни сприйняли звістку про масове хрещення? Я думаю, що не надто позитивно. Якби кияни справді з радістю побігли охрещуватися, чи потрібно було би Володимирові погрожувати, якщо не з'явиться хто завтра на ріці, мені той противником буде? Тож фраза літописця про радість велику на небі й на землі може бути дещо перебільшеною. Християнізація створювала для Русі умови до розвитку. Передбачалося будівництво храмів і проведення там богослужінь. А богослужіння неможливі без книг, у яких описані церемонії і написано тексти, які варто виголошувати. А книги потрібно десь зберігати, тож, з огляду на закономірні потреби, у Русі закладали церкви, у церквах бібліотеки, які наповнювали книгами. Оскільки комп'ютерів, ксероксів, принтерів та друкарських верстатів тоді ще не було, то оригінали і копії книг створювали вручну. Для цього потрібні були фахівці, які б уміли читати і красиво писати. Для створення книги також потрібні були постачальники пергаменту, обробленої шкіри тварин, придатної для писання. Пергамент спочатку привозили з Візантії та Болгарії, а потім його навчилися робити місцеві майстри. Ще одним матеріалом для писання був берест – тоненька кора берези. Пізніше використовували і папір. Тобто виготовлення книги потребували праці великої кількості фахівців, тож переписування і виготовлення книг у Русі переросло у велику справу, а поштовх їй дало саме прийняття християнства. Князя Володимира вважають засновником шкільної освіти. У літописі говориться, що Володимир наказав знаті віддавати своїх дітей здобувати книжну науку. Тож діти вельмож ходили до монастирів на уроки. Як ми бачимо, можливість здобувати освіту тоді вважалася унікальною, дуже цінною і доступною не для всіх. Ми згадали про необхідність будувати храми. Князь Володимир взявся до справи. За його правління у Києві побудували церкву Богородиці, один з перших кам'яних храмів Києва. Ця споруда більш відома як Десятинна церква. Таку назву вона отримала через те, що Володимир віддавав на її утримання десяту частину своїх прибутків. На превеликий жаль, церква до наших днів не збереглася, простоявши близько 300 років. Її знищили монголи, коли вдерлися у Київ.
Під час археологічних розкопок на місці церкви знайшли зображення тризуба, символа Володимира, зокрема 13 фрагментів цегли з тризубами. За Володимира почали будувати собор Святої Софії, про який ми згадали на початку подкасту. Лаври головного будівничого Софійського собору дісталися Ярославові Мудрому, синові та наступникові Володимира на престолі. Як і Десятинну церкву будували Софію Київську грецькі майстри. За взірець взяли собор Святої Софії у Константинополі. Тож у Києві собор дуже нагадував той, що стоїть у столиці Візантії, а зараз у столиці Туреччини Стамбулі. Щоб зрозуміти, як наш собор виглядав першопочатково, то знайти сучасні фото у Гуглі буде недостатньо. Софію перебудовували, добудовували, тож зараз її вигляд не такий, який був в XI столітті. Проте є реконструкції, які ви можете побачити, зайшовши всередину Софії. Саме ці макети дають змогу уявити, яким бачив храм Ярослав Мудрий. Софійський собор дуже шанують українці. Існує серед мешканців столиці повір'я, що Київ стоятиме доти, допоки стоять стіни Софії Київської. Всередині собор прикрашає 6-метрове зображення Богоматері Оранти. Оранта з грецької перекладається як «та, що молиться». Віримо, що Оранта молиться за нас і нашу землю. Її зображення – це мозаїка, тобто зображення, викладене з маленьких шматочків смальти. Смальта – це сплав свинцю і скла. Софійський собор і його оздоблення чудово засвідчує один із наслідків прийняття християнства. У Русі стрімко почали розвиватися архітектура, живопис, культура переписування книг, їх колекціонування і збереження. Недарма ж князя Ярослава у народі назвали мудрим, бо мав велику книгозбірню і читав багато. Хрещення Русі сприяло зміцненню влади київського князя. Якщо раніше великий вплив на населення мали жерці, які відправляли язичницькі культи, то тепер таку силу і владу мав лише князь. Саме така формула працювала у Візантії. Імператор мав не лише політичний, а й духовний вплив. Це могло припасти до душі Володимирові. Єдина віра, звісно, не одразу, але поступово згуртувала різноплемінні території.
Відтепер, коли виріс статус руського князя, з ним охоче встановлювали дипломатичні зв'язки інші християнські правителі. Часто політичні домовленості скріплювали династичними шлюбами. Дуже активним у цій царині був Ярослав Мудрий, якого прозвали тестем Європи. Сам Ярослав одружився з Інгігердою, дочкою шведського короля, а своїх дітей пара одружила з представниками та представницями різних європейських родів. Найвідомішою історією є шлюб Анни Київської та французького короля Генріха І. Їхній син Філіп став потім королем Франції. Існує версія, що з Києва до Парижа Анна привезла давньоруське Євангеліє. На цій книзі присягали французькі королі. Тож, підсумуймо. Понад 1000 років тому державною релігією Русі стало християнство. Ця подія визначила хід української історії. Відтоді руських князів європейські монархи вважали за рівних, підтримували дипломатичні зв'язки і укладали династичні шлюби. Русь долучилася до давньої культурної традиції. Почали розвиватися архітектура, живопис, освіта, науки, а це вплинуло на світогляд русичів. Вони поступово відходили від язичництва і долучалися до християнства, а разом з тим його цінностей. Це підкріплювали візуально, будували чудові храми, які виховували естетичний смак і вчили русичів сприймати мистецтво. А в цей час біля східних кордонів Русі, там, де зараз територія Росії, не було ні сіл, ні міст, а лиш болота. Дякую за час, який приділили цьому уроку. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм та розкажіть друзям. На вас чекає ще багато цікавих аудіоуроків. З вами була Антоніна Макаревич. Почуємося незабаром. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.